Ми, депутати фракції «Батьківщина», обурені і занепокоєні ситуацією, яка склалася останніми днями в Черкасах. Місто залякане. На вулицях групи провокаторів тітушок звірствують беркутівці, невідомо з яких регіонів, хапають випадкових перехожих, навіть неповнолітніх дітей, жорстко б'ють і мародерствують. Я розмовляла з більшістю затриманих, з їх родичами, і майже всі визнають, що їх били і знущалися силовики. І все це відбувається за потурання черкаської міліції. Жертвами безчинств і затримань у райвідділки міліції часто густо стають абсолютно невинні люди, яким просто не пощастило опинитися не в тому місці і не в той час. Це стосується кількох зачисток «Беркутом» центру Черкас після мітингів 23 січня, 25 та 26. 23-го після так званого захоплення будівлі облдержадміністрації затримано 58, арештовано 41. Під беркутівські кийки потрапили випадкові перехожі, які не тільки не брали участі в акції, а й навіть близько не підходили до будівлі. Олександр Бука вийшов за хлібом і проходив повз місце події, коли його затримали силовики. Інвалід другої групи виявився стороннім спостерігачем. Тим не менше, всіх їх, як і більшість затриманих того вечора біля ОДА, суд арештував на 2 місяці на час розслідування кримінального провадження. Увесь цей термін майже 40 осіб проведуть у жахливих умовах у СІЗО, а далі невідомо, яка доля їх чекає. Адже фігурантам справи інкримінують масове заворушення та захоплення державних будівель, що передбачає позбавлення волі як мінімум 5, а максимум 10. Від імені депутатів фракції «Батьківщина» я звертаюся до обласної ради з проханням звернутися до Черкаської обласної прокуратури припинити кримінальне провадження по затриманим. Ми вимагаємо відпустити непричетних до штурму ОДА людей, готові взяти і на поруки затриманих, і оскільки вже діє вчорашній закон, а захоплених будівель в Черкасах немає, теж кажемо про те, що потрібно негайно звільнити людей. Негайно, повторюю. Також ми вимагаємо розслідування обласною прокуратурою фактів перевищення повноважень бійцями з підрозділу «Беркут» під час масових затримань 25 і 26.
Валерій Петрович, так що це за петушки? Івахін, а ну-ка вставай. Подивися на нього.
Петушек выгнать! Донецким петушкам ганьба! Ивахин, давай, команду!
Також вимагаємо розслідування інциденту, в ході якого постраждала 24-річна Ольга Галушко. Нагадаю, під час протестної акції під ОДА також таки 23 січня з 4-го поверху адміністрації на пол було кинуто квітковий вазон. Вазон влучив в Ольгу. У дівчини тяжка черепно-мозгова травма. Імовірно, що період реабілітації буде нелегким. Ми вимагаємо від правоохоронних органів якошвидше і неупередженого розслідування замаху на вбивство Ольги Галушко та покарання винних у цьому злочині. Я пропоную заслухати і сьогодні заслухати прокурора Черкаської області Геннадія Дем'яненка та начальника управління МВС України в Черкаській області Володимира Ліпандіна, щоб вони дали оцінку ситуаціям, описаним вище. Прошу підтримати це. Окрім цього, всі казали про бюджет. Я теж хочу сказати про бюджет. Хочу от що фракція «Батьківщини» вважає його бюджетом проїдання, а не бюджетом розвитку. Майже усі видатки передбачені до оплату праці, комунальних послуг, ремонти. Тобто він являється бюджетом виживання. Резервний фонд залишається занадто великим, інші видатки майже 4,5 мільйону. Знову, як і в минулому році, йде занадто коштів на висвітлення діяльності, утримання ОДА до обласної ради. Усі видатки, що передбачені на 2014 рік на соціальну сферу, не змінюються в той час, як росте інфляція і ціни. Ще можу додати наступне. Джерелом наповнення місцевих бюджетів може бути скорочення витрати на центральну владу і репресивний апарат. Також тому що по програмі соціально-економічного розвитку, соціальна освіта, охорона здоров'я не виконана більше половини. Мало того, вони не включені і в наступний рік. Ганьба! Ганьба!